Аномальна спека в державі приносить із собою ряд захворювань, спричинених сонцем. Найбільш поширені – це сонячні та теплові удари, а також перегрівання організму. Завідуюча терапевтичним відділенням обласного госпіталю ветеранів війни Радислава Пацак каже, що зараз особливо бережно треба ставитися до свого здоров'я та здоров'я оточуючих тебе людей.
Слід е, людям, які хворіють, наприклад, серцево-судинними захворюваннями, обмінними, е, ендокринними захворюваннями, е, прийняти, ну, такі міри попередження, щоб не було якихось таких критичних станів. Для того треба ну, і питтєвий режим дотримуватися, пити чисту джерельну воду, трав'яні чаї, чай, вода з лимоном, одягати простий одяг, не одягати синтетичного. Одяг має бути легкий, щоб легко провітрювався, не, ну, голову накривати ну, панамкою чи, чи хусточкою.
Лікар-невропатолог обласного госпіталю ветеранів війни Людмила Оришак каже, що до групи ризику відносяться люди із високим артеріальним тиском та мають розлади нервової системи. Вона застерігає таких людей від прогулянок під час спеки вулицями і головне, що поряд завжди були вода та ліки.
В період підвищеної температури повітря у людей можуть траплятися розлади з боку центральної нервової системи, можуть виникати інсульти, можуть провокуватися субарахноїдальні крововиливи. Значить, якщо людина має гіпертонічну хворобу, вона мусить цей період особливо ретельно вимірювати артеріальний тиск, приймати таблетки гіпотензивні. Так само, якщо погано себе почуває, значить не йти нікуди на, на вулицю.
Медики стверджують, що кількість звернень до них у цю спекотну пору збільшилася у рази. Поки летальних випадків не зафіксовано, а от на Рівненщині одна жінка вже померла. Так що головне зараз – зберегти своє здоров'я, стверджують медики. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія РАІ.